До такої діяльності дітей залучають, як ви вірно зазначили, з використанням соціальних мереж, різних месенджерів, онлайн-ігор, сайтів пошуку роботи, через які так звані куратори створюють фейкові акаунти, щоб знайомитися з підлітками, щоб увійти до них у довіру і, використовуючи різні методи та обіцянки, в подальшому пропонують виконати спочатку так звані прості завдання. В якості винагороди пропонують грошові кошти із зарахуванням на банківську картку або поповнення криптогаманця. Спочатку це щось нескладне, наприклад, збір якоїсь простої інформації про розташування військових об'єктів, критичної інфраструктури або розклеювання листівок, які дискредитують збройні сили чи мають елементи пропаганди наративів країни-агресора. А далі вже можуть пропонувати вже більш тяжкі, так скажемо, завдання: встановлення камер відеоспостереження, вчинення підпалів, пошкодження майна та організацію диверсійних терористичних актів або реалізацію окремих складових до їх підготовки, що є, звичайно, дуже небезпечно.